До Солом'янського районного суду міста Києва з вказаною скаргою, посилаючись на те, що дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року він звернувся до керівника Київської місцевої прокуратури номер дев'ять з заявою про вчинення слідчим С В Солом'янського П М П в місті Києві Дараган кримінального правопорушення. Його заява надійшла до Київської місцевої прокуратури номер дев'ять тринадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. У визначений законодавством строк не було внесено відомості про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. У зв'язку з цим заявник просить зобов'язати керівника Київської місцевої прокуратури номер дев'ять внести до Є Р Д Р відомості його заяви номер одинадцять п'ятдесят сім дріб дванадцять від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року про вчинення кримінального правопорушення за статтями триста шістдесят п'ять, триста сімдесят три, триста дев'яносто шість К К України. Особа, яка подала скаргу в судовому засіданні, підтримала доводи скарги та просив її задовольнити. Керівник Київської місцевої прокуратури номер дев'ять судове засідання не з'явився, просив розглядати скаргу за його відсутності. Заслухавши особу, яка подала скаргу, дослідивши матеріали скарги та додані до неї документи, слідчий суддя приходить до наступного висновку. Встановлено, що тринадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року до Київської місцевої прокуратури номер дев'ять надійшла заява Василевича номер одинадцять п'ятдесят сім дріб дванадцять від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року про вчинене слідчим С В Солом'янського П В М П в місті Києві Дараган кримінальне правопорушення за статтями триста шістдесят п'ять, триста сімдесят три, триста дев'яносто шість К К України. Положення частини один статті двісті чотирнадцять К П К України зобов'язують слідчого прокурора невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, внести відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Статтею триста три К П К України передбачено, що на досудовому провадженні може бути оскаржена бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Слідчому судді не надано доказів, що заява Василевича від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року про вчинення кримінального правопорушення, на яку особа, яка подала скаргу, посилається в скарзі, була передана прокурору, бездіяльність якого може бути оскаржена в порядку статті триста три К П К України особою, яка подала скаргу. Також не вбачається можливим перевірити, чи передавалась заява керівнику Київської місцевої прокуратури номер дев'ять, бездіяльність якого оскаржується для вирішення питання про внесення викладених відомостей до Є Р Д Р, та чи було по цій заяві прийнято рішення, передбачене законодавством строк. Тому слідчий суддя вважає за необхідне зобов'язати прокурора Київської місцевої прокуратури номер дев'ять протягом двадцяти чотирьох годин з моменту отримання копії даної ухвали вирішити питання про наявність заяви Василевича про вчинення злочину відомостей, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення та внесення відповідних відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань, про що повідомити заявника визначений відповідним законом строк. Враховуючи викладене, скарга підлягає частковому задоволенню, керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста чотири, триста п'ять, триста шість, триста сім К П К України ухвали скаргу задовольнити частково, зобов'язати прокурора Київської місцевої прокуратури номер дев'ять протягом двадцяти чотирьох годин з моменту отримання копії даної ухвали вирішити питання про наявність заяви Василевича Володимира Степановича номер одинадцять п'ятдесят сім дріб дванадцять від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого про вчинення слідчим С В Солом'янського У П Г Н П в місті Києві Дараган кримінальне правопорушення за статтями триста шістдесят п'ять, триста сімдесят три, триста дев'яносто шість К К України, відомостей, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, та внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, про що повідомити заявника у визначений відповідним законом строк. Решті заявлених вимог відмовити, ухвала оскарження не підлягає. Судове засідання закінчено. Копія.